Сьогодні в медіа-центрі Чернігівської ОВА ми поговоримо про сказ і про те, як жителям Чернігівщини можна уберегтися від нього, які рекомендації дають е, експерти. З нами е, виконуючий обов'язки заступника начальника управління охорони здоров'я Чернігівської О Д А Олена Захарченко, е, головний експерт цього ж управління за напрямком рабіології Олександр Несін, е, начальник головного управління Держпродспоживслужби в області Юрій Павлішен та е, генеральний директор Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександр Чепурний. Будемо стартувати. Пані Олена, будь ласка.
Доброго дня. Сьогодні вже було зазначено, тема нашого брифінгу присвячена хворобі, про яку мало хто говорить, але тим не менш вона є надзвичайно небезпечною інфекційною хворобою, спільною для людини і тварин, яка супроводжується тяжким ураженням центральної нервової системи і у випадку несвоєчасного звернення за медичною допомогою призводить до летальності. Мова йде про сказ. Напевно, кожен з нас розуміє, що механізм зараження сказом контактний і шлях його передачі через рану. Таким чином, людина заражається під час укусу скаженою твариною або у разі потрапляння її слини на шкіру, на ділянку шкіри поранену або слизову оболонку. Ну, я думаю, що більш детально про те, що потрібно знати про цю хворобу, симптоми сказу у людини, а також як уберегтися від цього захворювання, в тому числі і про епізоотичну ситуацію в нашій області, нам розкажуть наші шановні запрошені спікери Юрій Володимирович Павлішен, начальник Головного управління Держпродспоживслужби в Чернігівській області, Олександр Володимирович Чепурний, генеральний директор Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я, а також головний експерт управління охорони здоров'я за напрямом рабіологія Олександр Дмитрович Несін. Будь ласка, я думаю, Юрій Володимирович, та ви почнете.
Дякую. <clears throat> Всім доброго дня. Хочу коротенько проінформувати щодо епізоотичної ситуації по даному захворюванню у нас в Чернігівській області. Слід відмітити, що це захворювання становить дуже-дуже серйозну небезпеку як і для тварин, так і для людей. Хочу зазначити, що воно відноситься до п'ятірки самих особливо небезпечних захворювань. Тому е, державою передбачені певні профілактичні заходи, щоб унеможливити та мінімізувати виникнення цих захворювань. Що я маю на увазі? Щорічно в плані протиепізоотичних заходів проводиться планування і затвердження профілактичних заходів по даному захворюванню. Хочу відмітити те, що держава за державні кошти купляє вакцину для тварин. Тобі ж Хочу сказати, що для населення вартість вакцини – це безкоштовно. Що стосується епізоотичної ситуації, хочу відмітити, що протягом дві тисячі двадцять третього року в державі, в Україні, було зареєстровано більше тисячі неблагополучних пунктів по сказу тварин. Якщо дивитися по нашій Чернігівській області, незважаючи на те, що <clears throat> у нас було сім неблагополучних пунктів, в яких захворіло дев'ять тварин, ситуація абсолютно була контрольована, вона була прогнозована і, е, здійснювалися своєчасно всі заходи по ліквідації і недопущенню нових очагів <clears throat> виникнення цих, цього захворювання. Станом на сьогоднішній день в Чернігівській області залишається два неблагополучних пункти по сказу. Це ті пункти, які були відкриті ще в дві тисячі двадцять третьому році, і вони йдуть по переходящі на дві тисячі двадцять четвертий рік. І зараз там заходи проводяться, і все йде до того, що по вичерпанню терміну, який передбачені в чинній інструкції, ці пункти будуть оздоровлені і зняті певні обмеження. Яка робота проводилась, проводиться і буде проводитись у дві тисячі двадцять четвертому році? Ну, по-перше, я вже наголошував те, що проводиться планове щеплення тварин проти сказу. Коротко в цифрах. Протягом дві тисячі двадцять третього року було привито, щеплено тварин різних видів більше двохсот тридцяти голів, тисяч голів. Із них, якщо відмінусувати десять тисяч поголів'я В Р Х, то це більше двохсот двадцяти тисяч тільки собак і котів було щеплено проти сказу. Це у дві тисячі двадцять третьому році. На цей рік <clears throat> також заплановано проведення цих заходів. Хочу сказати, що Держпродспоживслужба повністю забезпечена певній кількості доз вакцини, тобто ж на сьогоднішній день проблем ніяких немає. І вакцинація проводиться у відповідності до плану протипізо-, виконання протиепізоотичних заходів. Також у дві тисячі двадцять третьому році в чергове, а це десь у нас, якщо дивитися <clears throat> з дві тисячі шостого року, десь дванадцята кампанію ми проводили щодо пероральної імунізації диких тварин. Це досить ефективний, е, захід, який реально впливає на епізоотичну ситуацію по сказу в нашій області. Але слід відмітити, що в зв'язку із, е, військовим станом, е, цей захід в минулому році, двадцять третьому році, був проведений на обмеженій території одного району, і Він пройшов успішно і завершений. На двадцять четвертий рік ми плануємо зробити пероральну імунізацію на території максимально, на якій можна буде безпечно зробити цей захід. Ну, коротенько, отака епізоотична ситуація. Я ще раз хочу наголосити, що вона абсолютно контрольована, прогнозована і є всі сили і засоби для того, щоб ми могли вчасно реагувати і е, проводити відповідні оздоровчі заходи. Не можу обійтися, користуючись нагодою, хотів би, е, зрозуміло, подякувати всім органам місцевої влади, обласної державної адміністрації, всім департаментам, в першу чергу управлінню охорони здоров'я, центру контролю за те, що це робота, без сумніву, всіх колективна, і тільки колективно можна робити ефективно ті заходи, про які я говорю. Тому я хочу висловити щирі слова вдячності і подяки, і також не можу від-, не обійти поза увагою питання, що цю роботу безпосередньо проводять наші лікарі ветеринарної медицини, які знаходяться в штаті Головного управління Держпродспоживслужби.
Дякуємо, Юрію Володимировичу. Олександр Дмитрович, я думаю, що коротко про клінічні прояви сказу у людини і лікування. Будь ласка.
Так, сказ це є антропозоонозне захворювання, тобто на нього хворіють як тварини, так і люди. Викликається сказ нейротропним вірусом, тобто він вражає центральну нервову систему. В природі носіями сказу найбільш розповсюдженими являються це вовки, собаки, єнотовидні, єнотовидні собаки, вовки, лисиці, єноти, кажани найчастіше. Як проявляється сказ у цих тварин? Тобто ці тварини змінюють свою поведінку. Якщо в природі вони тримаються від людей подалі на дистанції, то при хворобі вони йдуть на контакт з, з людьми, йдуть на, в їх місця проживання, в населені пункти, де можуть на них нападати, або на людей нападати, або на свійських тварин, на котів, на собак, на корів. Тобто, що вони зустрічають, те вони і кусають, і передають це захворювання. Таким чином, це захворювання з природних умов попадає уже в цивільні, цивілізацію до людей. Як воно проявляється у домашніх тварин, яких вкусила, наприклад, хвора тварина дика на сказ?
Міняється поведінка. В першу чергу у домашніх тварин міняється поведінка. Вони можуть бути або закриті, не контактувати з людьми, можуть ховатися в темних кутках, в щілинах, в будках. От, можуть бути агресивні, можуть нападати і кусати людей. Все залежить, на якій стадії хвороби перебуває дана тварина. На початку вони не агресивні, потім через декілька днів хвороба прогресує і в тварини проявляється агресія. Може бути слинотеча, може її не бути, от, але тварина може нападати на людину і її кусати. Як правило, життя такої тварини від початку захворювання складає шість-вісім днів, після чого вона помирає. Далі про людину. Якщо людину вкусили, хвора тварина на сказ, чим це проявляється у людини? Ну, є перша стадія. Стадія перед... Інкубаційний, інкубаційний період, повернусь, інкубаційний період після вкусу може складати від одного місяця до трьох, це в середньому у людини, від одного до трьох місяців. Але бувають спорадичні випадки, коли інкубаційний період скорочується до семи днів або може розтягуватись навіть до року. Але найчастіше це від місяця до трьох. Що відбувається в перший період? В період передвісників у людини, у якої вже розпочинається сказ. Перше – це зміни в поведінці, зміни психології. Тобто людина відчуває стрес, відчуває хвилювання, у неї можуть бути депресивні думки, у неї можуть бути прояви загальних захворювань простудних, таких як підвищення температури до тридцяти дев'яти — тридцяти восьми, може бути головний біль, загальне нездужання, слабкість. Як правило, такий період у людини триває від одного до семи днів, після чого розвивається стадія збудження. Що відбувається на цій стадії? На стадії збудження першим симптомом у людини є гідрофобія. То людина не може пити воду. Вона, коли починає пити воду, ковтає, в неї відбувається спазм лицевих м'язів, спазм м'язів грудної клітини, пресу, від чого людина не може проковтнути воду. Хвороба прогресує, і після цього у людини відбуваються ці спазми м'язів навіть про думку про воду. Вона тільки подумала або побачила воду, або почула, що вода десь дзюрчить, і в неї відбуваються ці м'язові спазми. Після цього приєднується аерофобія, тобто людина починає боятися повітря.
сквозняків, протягів повітря. Якщо на людину дмухнути, у людини відбуваються ці м'язові спазми. Також до цього приєднується світлобоязнь і шумобоязнь. Людина боїться відкритого світла, постійно накривається, там чи ковдрою, чи зашторює вікна, щоб не було яскравого світла і не було яскравих гучних шумів. Так проходить друга стадія. В цій стадії, якщо, як, як правило, в цій стадії, наприкінці цієї стадії людина помирає. Якщо вона пережила другу стадію, третя стадія – це стадія паралічів. В третій стадії людина вже не рухається, вона лежить в ліжку пасивно, не їсть, не п'є і помирає від серцевої зупинки і дихальної зупинки. Єдиним е, лікування сказу не існує. Від початку перших проявів, якщо в людини почалися прояви сказу, це сто відсотків смерть. Єдиним засобом профілактики це є вакцинація. Вчасне звернення людини до лікувальних закладів, отримання кваліфікації хірурга, рабіолога і при необхідності призначення вакцинації. Тільки призначення вчасної вакцинації врятує від захворювання на сказ. Це все коротко.
Дякую. Олександр Володимирович, я думаю про статистику, да, захворюваності на сказ у людини, а також наявність вакцини. Думаю, да?
Да, дякую.
Зможете. Дякую.
Е, ну, е, два слова, чому саме сказ і чому, за, і чому е, саме зараз. Ну, по-перше, чому сказ? Сказ відноситься, вже говорили попередні спікери, про те, що він відноситься до інфекційної хвороби з високою летальністю, лікування від сказу немає. Якщо людина захворіла на сказ, летальність сто відсотків. Тому для нас дуже важливо не допускати цих випадків захворювань. Чому саме зараз про сказ? Тому що війна внесла дуже серйозні корективи саме в можливість проведення профілактичних заходів для того, щоб упередити можливості виникнення цього захворювання. Ви всі прекрасно знаєте, що наша область, вона більше ніж на двадцять відсотків складається з лісових насаджень, а це велика кількість диких тварин, які можуть бути переносчиком, фактором передачі сказу.
Тому е, таким дуже важливим і, напевно, одним з головних профілактичних факторів є пероральна вакцинація диких тварин в навколишньому середовищі. Вона проводиться оральною вакциною, яка розповсюджується за допомогою літаків. Ви всі прекрасно розумієте, що зараз військові дії і цей захід застосувати ну, фактично неможливо. Тим більше після проведення цієї, цього заходу проводиться обов'язковий контрольний відстріл диких тварин для того, щоб оцінити ефективність проведення вакцинації. І знову ж тут є проблеми, які знову ж пов'язані з війною. <clears throat> Тому цей захід, як казав Юрій Володимирович, проводиться в залежності від можливостей, які ми можемо проводити на даний момент, але все-таки, на жаль, не в тих необхідних профілактичних масштабах, які ми повинні проводити по наших залісних територіях. Це перше. Друге питання. Збільшується кількість, друге проблемне питання, яке дуже важливо у нас в сказі, це те, що у нас збільшується кількість бродячих тварин. Знову ж це війна, це можливо, залишені населені пункти, люди переїжджають, не завжди забирають з собою своїх домашніх тварин, які стають бродячими, які інфікуються і стають потенційними, потенційними джерелами ризику захворюваності на сказ. І саме статистика по кількості укусів за минулий рік, вона говорить про те, що ризики є, тому що вони збільшились, і в нас кількість осіб, які звернулись для, до лікувальних закладів для отримання антирабічної допомоги, збільшилась ну, десь приблизно на двадцять відсотків. Тобто у нас звернулось тисяча шістсот сімдесят дев'ять осіб з приводу укусів проти тисячі чотириста тридцять п'ять за попередній рік. Причому тут є велика кількість укусів і дикими тваринами, і превалююча кількість бродячих тварин – це собаки і коти. Якщо брати територіально, то найбільша кількість звернень, звернень припадає саме по місту Чернігову, це десь тридцять п'ять відсотків. Тим більше, що в минулому році в нас вже зареєстровані по Україні летальні випадки від сказу. В, у нас був летальний від сказу, випадок від сказу Вінницька область, Могильов-Подільський. Померла особа шістдесят років, покусала домашня кіська. Не звернулася до отримання своєчасної допомоги. Щодо нашої області, то у нас останній летальний випадок від сказу був зареєстрований у дві тисячі шістнадцятому році, це Борзнянський район. Причому клініка була досить цікава. Навесні дві тисячі п'ятнадцятого року вона була покусана своєю кішкою, потім кішка пропала, і тільки клініка появилась більше ніж року і через рік, і вона в серпні дві тисячі шістнадцятого році померла.
Основним е, заходом, який убезпечить від цього захворювання в разі отримання укусів або інших там заходів, які потреб-, які спровокували звернення до лікувальної мережі для отримання допомоги, є вчасна імунопрофілактика і вакцинація. Так, за минулий рік призначено від кількості, у нас звернулися за допомогою тисяча шістсот сімдесят дев'ять осіб, спеціалістами було призначено триста тридцять шість, триста тридцять шість особам було призначено саме лікування, а саме отримання відповідних антирабічних щеплень. І на що треба звернути увагу, що саме настороженість нашого населення до цього захворювання дуже низька. І я знову ж звертаю увагу, що захворювання має стовідсоткову летальність, і отримувати відповідне лікування потрібно отримувати в повній мірі і обов'язково слідувати рекомендації лікарів. Так, ми маємо прикрі показники в тому плані, що з триста тридцяти шести осіб, яким призначені антирабічні щеплення, тридцять три особи відмовились від, від отримання курсу лікування, а дев'ять осіб припинили це лікування, не завершивши його до кінця, тим самим наражаючи своє життя на певні ризики. Що хочу додати, що наш регіон забезпечений достатньою кількістю і вакцини антирабічної, у нас є достатня кількість антирабічного імуноглобуліну, тобто ми здатні забезпечити відповідним антирабічним лікуванням всіх потребуючих. Дякую.
Дякую велике. Так, дійсно, війна внесла свої корективи в нашу буденність, але життя продовжується, і відповідальність кожного за своє життя належить кожному. Кожна людина повинна розуміти, що її життя, її здоров'я – це її е, найвисокі, скажімо так, цінності, які вона повинна, за які вона повинна сама ж і боротися. А ми будемо якомога, е, наскільки це буде можливо, ми будемо в цьому допомагати. Дякуємо за увагу. Якщо є питання, запитання, будь ласка.
Дякую, шановні друзі, за інформацію. Чи є запитання у медіа? Якщо немає, то можливо...
Я хочу запитати Юрія Володимировича.
Да.
Юрій Володимирович, ви казали про пункти неблагополучні по сказу. Два у нас пункти, так?
Так.
Це в межах якогось населеного пункту чи якась територія вона розмита?
Дякую за запитання. Я якраз упустив це питання. Я хотів би акцентувати на цьому, що якраз у дві тисячі двадцять третьому році ж, е, неблагополучні пункти, ми сім, маю, повторююся, вони були всі зареєстровані на території одної, одного району, це Чернігівського району. І на даний час ці два неблагополучні пункти, які ми маємо і ще проводимо заходи по оздоровленню, це на території Чернігівського району, секрету немає, це село Іванівка і Хрещатик.
Якщо запитань немає, ще в мене одне уточнення. Якщо ми говоримо, ну, люди, якщо і остерігаються сказу, то переважно остерігаються собак, котів, бродячих тварин. Запитання щодо кажанів. Нерідко буває, що в Чернігові ввечері кажани залітають у квартири багатоповерхівок, потім люди їх ловлять, випускають. Питання, наскільки великий ризик? Чи є кажани у нас резервуаром сказу в області? Що можна порадити людям?
Так. Тут є загальне визначення, перелік, скажімо так, біологічних об'єктів, які в першу чергу становлять ризик в виникненні захворювання у них. Кажани – це теплокровні тварини, тому е, всі теплокровні тварини можуть захворіти на хворобу сказ. Який ризик? За моєї професійної діяльності у нас були випадки, коли ми реєстрували сказ у кажанів. Були такі випадки. Щодо їхньої популяції і кількості, зрозуміло, що ризики вони становлять і від кількості цих кажанів, і від їхньої популяції, скільки їх є. Тому давайте ми говорити в першу чергу про те, що сказ особливо небезпечне захворювання. Тому тут краще десять разів себе перестрахувати, чим по тому е, дуже-дуже мати важкі наслідки. Коль є кажани, значить є ризик виникнення сказу. І тут треба якраз, якраз і відповідальність громадян залежить від того, як вони це, до цього відносяться і як усвідомлюють цей ризик для них самих.
Дякую. Дякую. Да, будь ласка, пане Олександре.
Доповню. <clears throat> Можна доповню про кажанів. Кажани є одними із переносників сказу. І в країнах, де вони дуже розповсюджені, ми сьогодні говорили про шляхи передачі. Тобто це може бути укус, це може бути ослинення пошкодженої шкіри, це може бути потрапляння слини в очі людині. Сказ так передається. Один із моментів, про які ми забули, це інгаляційний шлях передачі. Тобто сказ ще передається через вдихання, через повітря. І в тих країнах, де кажани розповсюджені і живуть у печерах, їх там дуже багата, велика кількість, людина може просто зайти в печеру, подихати цим повітрям і захворіти на сказ, навіть без вкусу, через велику концентрацію вірусу в повітрі.
Дякую, дякую за такий факт. Якщо більше запитань немає, тоді всім спасибі, брифінг завершено. До зустрічі.
Дякуємо вам.
Дякую.